Будинок сорокадев'ятирічного жителя Городка на Хмельниччині два роки тому став місцем тяжкого злочину. Після обіду третього червня дві тисячі двадцять першого року його розбудила співмешканка і сказала, що на веранді лежить бездиханне тіло їхньої гості. Напередодні вони добряче відсвяткували її день народження. Як згодом встановлять слідство і суд, саме п'ятдесятирічна городчанка, що заявила про знайдене тіло жінки, сама її і вбила, ударила кухонним ножем прямо у серце. Утім, зізнається у цьому лише раз під час слідчого експерименту. Згодом у Ярмолинецькому райсуді, що розглядав справу, свою причетність до вбивства заперечуватиме. До останнього слова переконуватиме у цьому й апеляційний суд.
Нема гріха, бо я її не вбивала, мене взагалі там не було.
І вона, і її адвокат вважають, що висновки місцевого суду, який визнав її винною у вбивстві та засудив до семи років ув'язнення, ґрунтуються лише на припущеннях, доказів її вини немає. Тому вирок слід скасувати, а провадження у справі закрити.
Матеріали справи не містять беззаперечних доказів, які би вказували на те, що даний злочин скоїла моя підзахисна, крім, скажімо так, того слідчого експерименту. Це єдиний такий доказ, де визнала себе на той час винною.
Апеляційний суд заслухав пояснення учасників судового процесу, допитав потерпілого й свідків, дослідив та перевірив матеріали провадження і засвідчив, суд першої інстанції зробив правильні висновки. Чоловік загиблої під час допиту підтвердив, що його дружина пішла з дому другого червня, нібито допомогти тітці на городі, і відтоді він її живою не бачив. Після енної спроби додзвонитися на її мобільний, через добу йому нарешті відповіли. Але кількасекундний монолог з телефону неабияк спантеличив.
Бере трубку жінка, і не моя жінка, звісно. І говорить, це три секунди було. Я знаю, де я, я, я їду в Польщу. Все, положила. Ну, да, вона збиралася в Польщу, були зложені чемодани. Ну, я думаю, як це вона може їхати в Польщу, паспорт заграничний вдома і всі речі вдома.
Коли ж він почув голос обвинуваченої, з якою не був до цього знайомий, зрозумів, що це вона говорила телефоном, видаючи себе за його дружину у той час, як та була вже мертва. У тому, що співмешканка напередодні злочину конфліктувала з гостею і в обідню пору день вбивства була у будинку, коли він, випивши, пішов спати, залишивши жінок наодинці, запевнив свідок, господар помешкання.
Я вам розкажу все, як було.
Її алібі про перебування у той час у сквері зі знайомим останній у суді під присягою не підтвердив.
Скільки с- часу ви з були в парку?
Я пішов за сигаретами, повернувся, а її не було.
У мене там буде ненормально, адекватно.
Доводи захисту про те, що свідки плуталися, щораз розповідаючи інше, сторона обвинувачення категорично заперечила.
Я прийшла до нього десь двадцять восьмого е, середини.
Не можу погодитися з доводами сторони захисту про те, що свідки змінювали кожен раз свої свідчення. Можливо, десь якісь свідчення вони вже забували плином часу, але їхні свідчення є повністю послідовними і так само і потерпілого, і повністю узгоджуються між собою. Натомість свідчення самої обвинуваченої, вони суперечать матеріалам кримінального провадження.
Колегія суддів ХАС звернула увагу на протокол та відеозапис проведення слідчого експерименту, на який адвокат вказав як на єдиний доказ вини. Обвинувачена при понятих і захисникові розповіла деталі вбивства, які могли бути відомі лише власне убивці. Вони повністю узгоджуються з висновками судово-медичних експертів, зокрема, що потерпіла сиділа, коли їй ударили ножем у серце, та з іншими доказами у справі. Той факт, що в судовому засіданні обвинувачена змінила свої показання, не є підставою для визнання протоколу слідчого експерименту недопустимим доказом, оскільки слідчий експеримент та показання є окремими процесуальними джерелами доказів з ухвали Хмельницького апеляційного суду. Визнавши вирок місцевого суду законним, ХАС залишив без задоволення апеляційні скарги обвинуваченої та її захисника.